Доброго дня. Дивіться, квіткова студія Гортензія ось дарує вам по такій розі.
Угу. Дякую.
Але потрібно буде ще підписатись на наш інстаграм.
Гаразд.
Ви підписані, може, вже?
У мене десь було, я бачила вас.
Мене немає інстаграму.
Бачили?
Я маму.
Да, я вас бачила.
Ось є інстаграм Остапенко Віталік і Гортензія UA.
Угу.
Оце, що підписалися.
Хорошо.
Всього гарного вам дня. Квіткова студія Гортензія. Ось, тримайте. Дарує вам ось таку розу, щоб ви пам'ятали. Це напередодні Дня закоханих. Тримайте. Все, гарного вам дня. До побачення. Заходьте. Да, звичайно. Все, всього найкращого.
А де ваша квіткова студія?
Квіткова студія, значить, Горького 113А. Це там, де ринок. Зліва, ну, ще буде відео, там, до речі, інстаграм. Підпишитесь ось. Бачите, інстаграм, оце і оце.
А ви вже працюєте чи що ні?
Підпишитесь і там. Да, звичайно, вже працюємо.
Так, а тюльпанчики є?
Є.
Є.
Є. Поїхали.
Да? Їдете в магазин?
Так, чого?
До нас я вам ось таку розу.
Не надо мені.
Беріть, беріть, це безкоштовно.
Ні, ні, не надо.
Доброго дня.
Доброго.
Дивіться, квіткова студія Гортензія дарує вам розочку, щоб пам'ятали.
Знаю таку.
Тримайте, це напередодні Дня закоханих.
Дякую. Ой, дякую.
Все. Доброго дня.
Доброго дня.
Ось роза від Гортензії. Це нагадування, що скоро коханих.
День закоханих.
Дякую, дякую.
Взагалі-то. І вон ще вашій подрузі також. Від Гортензії.
Дякую.
Це нагадування напередодні Дня закоханих.
Дякую, дякую велике.
Будь ласка.